Шановні студенти, шановні викладачі, батьки, завершується семестр, закінчується сесія, тому всім цікаво, а які ми маємо результати. Ну, сьогодні ще рано говорити про те, які в нас успіхи під час цієї сесії, але можемо сказати вже точно про те, що сесія пройшла по-новому, вона пройшла прозоро, а це дало можливість кожному з студентів отримати справедливу оцінку. Під час проведення сесії студенти здавали екзамени, і це все транслювалося в мережу через відеокамери, записувалося на носії. Тому, якщо могли б виникнути якісь спірні питання, то можна було повернутися і перевірити. Але ні порушень, ні звернень з боку студентів, з боку батьків не було. Вважаємо, що цей свого роду експеримент пройшов позитивно і в подальшому всі сесії, всі контрольні заходи будуть проводитися в режимі виключно прозоро. Якщо говорити про організаційну роботу, яка була проведена, то в цьому семестрі студенти мали достатньо інформації щодо організації освітнього процесу. На початку семестру ми розробили і надали коментарі щодо організації освітнього процесу, де дали відповіді на всі питання, які цікавили студентів. Під час семестру було декілька зустрічей із студентами, були проведені збори з викладачами щодо організації освітнього процесу, і особлива увага приділялася саме якості освітнього процесу. Щодо самої сесії, перед початком сесії ми також провели збори, де приділили велику увагу питанню якості освітнього процесу через забезпечення справедливого оцінювання знань і виставлення об'єктивної оцінки. Все це дало можливість кожному студенту отримати ту оцінку, на яку він заслуговує. Щодо результатів, ми маємо на сьогодні інформацію про те, що 214 студентів мають одну або дві заборгованості за результатами сесії. І цих студентів цікавить питання, а що робити, як перескладати. То все буде як звичайно і у відповідності до положення про освітній процес. Після завершення сесії з 9 по 13 січня у нас буде проводитися тиждень додаткової сесії. Це для тих студентів, які мають право на перескладання. Так от, ті студенти, які мають одну або дві заборгованості, в цей час, в цей період будуть складати відповідно сесію. Ну і, отримавши позитивні результати, будуть продовжувати навчання.
Ті студенти, які не зможуть перескласти сесію в цей період, мають право на перескладання комісії. От, і, відповідно, така можливість буде реалізована на початку наступного семестру, тобто це буде у лютому місяці, третє перескладання. Щодо студентів, які мають три і більше заборгованості, такі студенти втрачають право на перескладання. В такому випадку такі студенти будуть відраховані, а потім для того, щоб поновитися, вони повинні будуть ліквідувати академічну заборгованість і в установленому порядку відновитися на навчання. В цілому вважаємо, що результати сесії очікувані. Ми знову ж таки готуємося до того, щоб призначити стипендію за новими правилами, які встановлює Міністерство освіти, тобто за рейтингом. Тому після сесії обов'язково буде вибудований рейтинг успішності, який даватиме право по кількості виділених стипендій на отримання стипендіального забезпечення студентами. Я хотів би, користуючись нагодою, привітати і студентів, і науково-педагогічних працівників з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Всього найкращого!